Що стосується взагалі, об'явлена війна чи не об'явлена. Мені дуже часто задають це питання, пишуть у коментарях, я хочу роз'яснити цю ситуацію. По-перше, постановка питання не зовсім вірна, тому що ви розумієте питання об'явлення війни як е, саме об'явлення війни. Але ж є три поняття, і ви повинні це розуміти. Перше поняття – це воєнний стан. Воєнний стан, він в Україні діє, він встановлений, він дійсно у нас зараз є. Ми перебуваємо у стані, воєнному стані. Це режим проживання, перебування країни під час особливого періоду. Тобто це стосується громадян України і всіх процесів, які перебувають, відбуваються в Україні. Це по-перше. По-друге, є поняття оголошення війни. Що таке оголошення війни? Оголошення війни – це коли одна країна нападає на іншу країну і вона повинна відповідно до міжнародних актів, договорів та звичаїв ведення війни та військових конфліктів, вона повинна, по-перше, виставити якийсь ультиматум або об'явити, тобто оголосити війну іншій країні. І лише потім вона повинна нападати. Ну, так прописано в міжнародних документах. При цьому Російська Федерація, вона не вважає це війною, назвала її лише спецоперацією, тому вона не, о, о, тому вона і не оголосила нам війну. Ну, це їх позиція. Україна, звісно, ні на кого не, Україна, звісно, ні на кого не нападала, тому вона не може оголосити війну. Кому оголошувати? Російській Федерації? Ні, тому що Україна захищає себе на теренах самої країни. Є ще одне поняття, а це поняття стан війни. І це поняття, воно закріплене і в українському законодавстві, і в міжнародних законодавствах, і взагалі у звичаях міжнародних відносин між країнами. Тобто є країна Російська Федерація, є Україна. І між ними може бути лише два стани. Перший стан – це стан миру, і другий стан – це стан війни. Так от, питання в тому, що Україна може, має право, і я думаю, що повинна, повинна дійсно оголосити стан війни. Чому? Тому що якщо ми не перебуваємо з Росією у стані війни, то юридично ми перебуваємо з ними у стані миру. Розумієте? Зараз президент України не вніс до парламенту свій указ та не вніс до парламенту пропозицію про оголошення стану війни. Парламент, звісно, його не затвердив. Таким чином, ми маємо ситуацію, коли де-факто у нас є війна, а де-юре у нас немає стану війни. Росія називає це спецоперацією, Україна це називає повномасштабною збройною агресією. Тобто офіційно ніхто не каже про війну.
Тому у нас наразі між країнами є стан миру. Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви вважаєте вірне чи ні, чому так стається, чому з Росією у нас до цих пір стан миру? І правильно це чи ні? Пишіть у коментарях, я подивлюся і, і на майбутнє вискажу вже свою позицію з цього питання. Чому?
Підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам подобається.